Неформальна освіта молоді – найголовніша задача молодіжного центру «Шум». Активну молодь Шостки тут навчають всіляким цікавинкам, які обов'язково знадобляться у подальшому житті.
А сьогодні у нас частинка проєкту «Обізнана молодь. Успішна громада». Проєкт реалізується в рамках мережі кіноклубів Docudays UA, підтримується посольством Швеції в Україні і Національним фондом за підтримку демократії. У нас в цьому році вибрали молодіжну раду. Вона в нас перший раз, вона в нас, ну, вона певних моментів ще не знає, наприклад, некомпетентна в певних моментах. Тому ми проводимо освітній компонент, щоб далі вони вже свої права більш досвідчено, на більш високому рівні впроваджували свої ініціативи в громаді.
Про значення грошей в їх житті, створення реалістичних фінансових цілей, ведення особистого бюджету, знаходження нових способів заробітку. Про все це говорили під час проведення тренінгу. Такі речі потрібно знати кожній людині, адже від того, наскільки ми фінансово обізнані, залежить не тільки наш добробут, а й добробут всього суспільства.
Населення України з 30 країн на останньому місці з фінансових знань, з фінансової грамотності. Національний банк України і безліч міжнародних партнерів, які співпрацюють з нами в цьому напрямку, вони зацікавлені в тому, щоб все ж таки підвищувати фінансову грамотність нашого населення. Треба навчати нашу молодь бути фінансово грамотними, тому що потім вони стають дорослими людьми і приймають правильні фінансові рішення.
В чому ж полягає проблема? Чому ж ми такі фінансово безграмотні? Мабуть, тому, що шкільна система освіти не передбачає навчання дітей таким необхідним в дорослому житті азам, припускає пані Наталія.
І лише в таких навчальних закладах, як наш або інститут, уже вони дізнаються якісь там ази економіки, ази фінансової грамотності. А це невірно, тому що дитина стикається з економікою, з фінансовими питаннями саме в дитинстві. Коли, наприклад, дитина вимагає у мами іграшку якусь, а мама цю іграшку придбала без пояснення за останні гроші, або навпаки не придбала без пояснення, ото звідти і починається фінансова грамотність, навіть з родини. Тобто уже дитина, ну я так вважаю, що західні діти трішечки більше на цьому розуміються. І є така практика, як студент, який працює. В нашій країні, на жаль, це дуже рідка практика, що студент працює. Все ж таки студент на забезпеченні батьків.
Дитина з ранніх років повинна розуміти, як витрачати гроші, на що саме. Крім цього, повинна вчитися трішечки заощаджувати. Погоджуються з необхідністю фінансової обізнаності і слухачі тренінгу. Так, семикласник Тимур спеціально приїхав до Шостки з Ковтунів, аби послухати лекцію з фінансової грамотності. Чи не зарано у сьомому класі навчатися фінансовій грамоті?
Розумієте, тут навпаки, треба раніше це дитині пояснювати. Мені здається, так. Щоб вона. Я думаю, тому що якщо вже пізніше пояснювати, гроші, якби вона якось їми не зможе правильно користуватися. Чому ж я й хочу навчитися правильно?
Можна розпочинати взагалі з першого класу, я думаю, це скільки, 7 років, щоб надавати знання дітям. Надавати карманні гроші, це, ну, я думаю, добре буде, щоб діти змогли з маличку вже розпоряджатися своїми коштами. Я зрозуміла для себе декілька моментів. По-перше, що треба, головне, треба заощаджувати, можна відкладати 10% від свого прибутку, і це в майбутньому дасть тобі якийсь капітал, можна сказати так, який ти зможеш надалі використовувати.
Для мене, напевно, багатство – це є фінансова незалежність та в міру достатня кількість свободного часу та, головне, покриття своїх потреб фінансових. Якщо людина, наприклад, вже їм не вистачає стипендій в якоїсь мірі, то він може теж використовувати знання всі лекції стосовно до своїх заробітків, в принципі, стипендій. Мати якісь відкладення, подушку, можливо, резерв, можливо, депозит покласти. Ну і взагалі готуватися до дорослого життя.
Я побачив у телеграм-каналі Шосткинського молодіжного центру повідомлення про те, що буде проходити захід про фінансову грамотність, і вирішив, що це буде корисно для мене, і вирішив прийти. Потрібно відкладати гроші, правило 50-30-20. Дуже багато чого. Була цікава презентація та відеолекція також була доволі цікава. Ну, я планую стати мільйонером, тому планую відкрити якийсь свій бізнес і на цьому заробляти.
Ця лекція більше наближає нас до якогось такого певного європейського курсу. Єдине, що мушу зауважити, то не було згадано про середній клас. От, а загалом, типа, певну таку навіть віху чогось я для себе виніс. Ведення, так би мовити, свого щоденника, конспектування своїх витрат і такого іншого. Мені, щоб вистачало на місяць і щось відкладати. Якщо без сім'ї, то це $1000.
Такі тренінги дуже корисні, адже навчають контролювати свій бюджет, створювати фінансову подушку, дисциплінувати себе та жити в ладу з фінансами і бути фінансово грамотними. Це обов'язково знадобиться для того, аби розвивати сильну та економічно стабільну Україну в післявоєнний час.